Дуже рекомендую у всьому спиратися на книжки, які ти читаєш. Я маю на увазі, зараз ти читаєш книжки, вони здебільшого написані два де-аніматорами і про два де-анімацію. два D і три D трохи відрізняються, особливо навчання, методи навчання, але я рекомендую більше спиратися на два D саме анімаційні якісь моменти. Тобто не шукати, як це реалізовано в три D, або як це реалізують в три D, а саме подгледіти, як там наші колеги два D це роблять, чи робили, правильніше сказати, бо два D кіноіндустрія анімаційна, вона вже пішла від нас і буде далі існувати тільки в виді такого рідкого авторського кіно якогось. Ну, це непогано, але вже не буде такої масової, не знаю, масової популярності, як вона була. Чому я раджу приглядатись саме до два D? Тому що, на жаль, ми зараз знаходимося на зламі. Ну, на жаль, це, звісно, не на жаль, це такі буремні часи. На зламі я маю на увазі анімаційної індустрії, коли в нас два D епоха вже закінчилася, а три D епоха тільки-тільки починається, вона тільки зароджується. Тобто перший такий великий мультфільм три D був зроблений в дев'яносто п'ятому, здається, щось таке. Зовсім нещодавно. Але, як і будь-який напрямок мистецтва, зараз напрямок три де-анімації дуже бурхливий і дуже багато з'являється відокремлень, які не мають під собою ніякої концепції. Тобто це такі, ну, якісь експерименти, щось таке, воно не має концепції під собою, але намагається продаватися. І дуже часто, коли ти шукаєш інформацію про три де-анімацію, ну, по виріш-, вирішенню якогось питання свого, так? От цікаво, як зробити там поворот персонажа всім тілом. От він стояв, дивився вліво і повернувся, там зробив шаг і дивиться вправо. Як зробити? І якщо шукати в, саме навчальні матеріали три де-аніматорів, то можна наткнутися на неякісну інформацію, на інформацію, яка буде тебе плутати, на інформацію, яка буде е, уводити в більш технічний, е, в більш технічний напрямок анімації. Тобто, як це зробити, це не важливо. Важливо саме мати під собою підґрунтя, це саме концепцію. І цю концепцію ми беремо, три де-аніматори, з два де-аніматорів. Тобто вони цю концепцію розробили, а, а зараз ми нею можемо користуватися. Але ну, революційний дух наших часів багато кого штовхає на експерименти, на винахід чогось нового чи на переосмислення. І воно може десь працювати, для чогось може працювати, для чогось ні. Але якщо за всім цим зараз намагатися встигнути угледіти, то просто буде дуже складно. Буде велика купа різної інформації, нічим не об'єднана ця інформація. І через це буде дуже легко загубитися в світі анімації. Тому дуже раджу по будь-якому питанню звертатися до книги цього Річарда Вільямса. Там багато є чого, є багато простих прикладів, але є багато і складних концепцій. Але все воно структуроване і дуже гарно викладено. Це треба тримати під рукою. Ось там будуть ще книги, які можна тримати під рукою далі. Але, якщо чесно, ну, це найдієвіша книга Річарда Вільямса. Поки що от більш структурованої і концептуальної я не знайшов книги. Але я не так багато насправді і читав. Бо їх, в принципі, не дуже багато цих книг. Ось, е, такі думки. Так що просто в два де всесвіті, в два де анімації, це все вже давно е, винайдено, вибудовано в якусь структуру, в якусь структуру навіть навчання, слідуючи за якою можна і навчатися, ну і створювати анімацію, звісно ж.
А в три D зараз винаходять дуже багато різних способів, щось нове, з'являються нові технології, нові інструменти, і всі намагаються це використовувати. Але я вважаю, що саме на час навчання нам це буде заважати. Це як прокляття нашого покоління. Тобто ми маємо пройти цей шлях, провести цей міст між два D і три D сферами. Дуже такий відступ виявився дуже великий, але я вважаю, що це дуже важливо, і за будь-якої можливості поглинай от інформацію про два D анімацію, тому що mindset, установка в голові два D-шна, вона е, дасть велику свободу тобі в анімації потім. Е, з часом, може, ти відчуєш, а може ні. Е, але дуже багато хто відчуває з аніматорів е, таке відчуття, що програма стримує аніматора. Вона змушує його не дороблювати якісь речі. Тобто програма бере на себе, ну майка, бере на себе якусь долю роботи, і у людини є спокуса використовувати програму по максимуму, а робити самому по мінімуму. І можна дуже легко скатитися в погану якість, але швидку, ну, але швидку швидкість виробляння анімації. І це дуже погано. Тобто саме через це я раджу більше дивитись навчальних матеріалів по два D анімації. Е, якщо ти там дивишся YouTube канали якісь, е, шукаєш якесь питання по анімації саме, не по програмі, а по анімації, то швидше обирати два D анімацію, ніж три D. Ось такі поради тобі. Все, гарного вечора.